А це нормально, що я накрив перду, і в мене щось так, блядь, тепло в трусах стало, що я ж піздець, занадто. Блядь, Іван, я все в натурі піду перевіряти труси нахуй. Сука.
Бля, я не знаю, в мене і цей, блядь, і руль, нахуй, і коробка передач, типа, і педалі, вся хуйня.
А в тебе Logitech чи що?
Ні, в мене друга хуйня. Якась дешевша, ну, вполне.
А, Лариса казала, там на 180 градусів руль.
Ну, да. Ну, прикольно, мені зашло. Типа, свій, ну, блядь, і віброотклик, вся хуйня.
Так, подождите, пацани, ви поки тому ставите, я реально піду перевірю труси нахуй. Бо щось, блядь.
Ой, це пиздец.
<laughs> Зразу.
Сука.
Пресс F, їбать.
Сука, всратися з трибуну, це пиздец. Це разъёб, це, блядь.